Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Ми продовжуємо роботу по виготовленню поробки пано ваза з квітами. Сьогодні ми будемо виготовляти вазу. Беремо аркуш папіру і будемо робити шаблончик для вирізання вазочки із картону. Отож, складаємо папір удвоє і будемо наносити контур половини вазочки. Беремо ручку або олівець і креслимо таку, такий контур. Ви можете зробити інший за вашим бажанням, можете повторити такий. Беремо ножиці і вирізаємо наш контур. Шаблончик у нас готовий. Тепер по ньому на картоні вирізаємо дві заготовочки. Не поспішайте, коли будете вирізати, особливо де закруглені краї, щоб у вас вийшло рівненько. Ось така у нас заготовочка є. Далі ми беремо наші стебельця, стебла, що ми зробили з паперових трубочок, згинаємо їх і будемо наклеювати на одну частину нашої вази за допомогою клея пістолета. Зверху ми наклеїмо до центральної такої заготовочки дві, два коротеньких стебла. Далі, по порядку, як ви бачите, розташовуємо тако стебла наші і приклеїмо до заготовочки. Клеїмо пістолетом, так він буде краще склеюватися скоріше. Тепер закриваємо другою частиною нашої вазочки роботу і по контуру їх склеїмо клеєм пістолетом. Отак у нас вийшло. Тепер на кінчики кожного стебла наклеїмо листочки.
Отже, продовжуємо роботу. Ви можете починати. При роботі придержуйтесь, притримуйтесь правил безпечної праці при роботі з канцелярським ножом та клеєм-пістолетом. Будьте охайні, не поспішайте. От все вийде. Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте мені. Отже, приступайте до роботи. На все добре.